Є Аня вже телефоном, сподіваюся, тепер тебе буде чути набагато краще. Привіт, Аня, розповідай, що там під Генпрокуратурою.
Так, так, привіт ще раз. Біля Генеральної прокуратури завжди проблеми зі зв'язком, я це пам'ятаю. Отже, сьогодні мав відбутися брифінг генерального прокурора Махніцького щодо боротьби з корупцією. Я, власне, заради цього сюди і прийшла, але з'ясувалося, що брифінг скасували чи перенесли на невизначений термін. І зараз біля стін Генеральної прокуратури, я думаю, шматочок картинки глядачі бачили, тут зібрався правий сектор, прийшли представники правого сектора, а саму прокуратуру охороняють такі дивні люди в чорному одязі, якась сотня лева, я не знаю, як це називається. Ну, не зрозуміло, хто це, це не державна охорона, вони стоять на, сход, на, на сходах до входу прокуратури. А от зараз якраз в цей момент вийшов представник правого сектора, а, пан Мазур, він був більше двох годин на зустрічі з генеральним прокурором, заступником генерального прокурора. У них є вимоги щодо звільнення прокурора міста Києва. І от всі ці люди, які з правого сектору тут знаходяться, тут їх близько ста, можливо, може більше. А вони якби як група підтримки, бо е, представник правого сектора каже, що прокуратура їх не чує, вони передають їм документи щодо порушень, які вчинив цей е, прокурор Києва. Прокуратура не чує, і вони приходять і вимагають звільнення. І очевидно, що саме через ці події брифінг був скасований. Е, от час він вийшов, представник правого сектору він вийшов і розповідає, що він не впевнений, що це, що їхня зустріч була плідною, що навіть пан Голомша, заступник генпрокурора, казав, у нас є певні корпоративні е, інтереси, так він сказав, і, е, і тому ми не можемо всього робити. Але тим не менше, він сказав, що до шістнадцятої години сьогоднішнього дня він обіцяв, що будуть прийняті якісь рішення, власне, по київському прокурору. От така ситуація тут зараз.
Окей, дуже дякуємо, Ані.